Гравці, добрий день. <clears throat> О, добрий день. Я вас вітаю з другою грою. В неї вибуло двадцять вісім гравців. Ніфіга собі. Ой, бабки. Твою дивізію, скільки там нас бабок накопилось. Ага. Зараз прийдіть на третю гру, потім повторно проведемо голосування. Голосування? Да. От голосування я б не отказався. Бо больне. Да, я б тоже не отказалась. Мяу. Дамим гр. Пройдіть. Може, Ігорька не надо? Ладно, Ігор... Ігорьок лишній. Як ігра називається «Третій лишній». Бо раніше я говорив, що вона називається «Ми разом», но оказується, оказується, то все була брехня. Ну тут два кота, ну нічого страшного. У мене ж в ігрі кальмара повторювались люди. І ігри повторювались. І гра недоработана бувала й не раз. А це вона щось надумала обнулиться. Ну, сейви я поки не роблю. Я вже ж начав новий серіал. У мене немає даже і секунди. Я буду йти на в магазин по кавун, коли відео зніму. І так, третя гра називається «Третій лишній». Ви будете крутитися на платформі. І якщо вона оста... перестане крутитися і вам скажеться якесь число, ви повинні з командою зайти в якусь з цих комнат. Якщо хтось остався за двер'ю, то ти вибув. Всі все поняли? Да, ми поняли. Гра називається <laughs> Називається. Починається. Тирі-рі-рі, тирі. У і і а, у і ай, у і і а, у і ай, у і а, у і, у і, у і, у і, і а, у і і і а, у і. Десять, два. Ту-ду-ду-дум, дун, ду-ду-ду-дун, дун, ду-ду-ду-дун, ду-ду-ду-дун, дун, ду-ду-ду-дун, дун, ду-ду-ду-дун, дун, дун, ду-ду-ду-дун, ду-ду-ду-дун, ду-ду-ду-дун. Ду-ду-ду-дун. Фух, ми встигли. Ой. Своїми рекламами тупими. Шпіг забанили. Бо рибина скажена, я натискаю сюди. Твою ж дивізію. Вилазимо, макака. Ти така жирна, що аж не пролізти. Я еле вмістилась в комнату. Щоб сказала, що я громко пукаю. В смысле? Ух, кіт живий, бо я хочу з ним познайомитися. Мяу. Класна гра, я б неї ще пограла. А скільки вообще тут раундів? Блін, ми ж забули сказати. Тут всього лиш три раунда. Ура, три раунди, я буду цю музику класно слухати. Так, поки пушку ховаю. Больна. Бо я брався за жопу кота. Господи, свиня нюхала гнилий камінь. У... Другий раунд начався. У і і а, у і. Ай, у і і а, у і, ай, у і а, у і, у і, у і, у і. У і, у і, і а. Три. Ту-ду-ду-дум. Дун. Ду-ду-ду-дун. Ду-ду-дун. Ду-ду-ду-дун. Ду-ду-ду-дун. Тун-дун. Ту-ду-ду-дун. Тун-дун, ду-ду-ду-дун. Хто зі мною йде? Я. Я, я.
Пощадіть мене. Пощадіть мене. Фінальний раунд. Следующая цифра буде один. І хтось із цих виявиться. Хтось пройде. Хтось получиться, хтось пройде, хтось ні. І надіюсь, ця кицька виживе, яку я зараз постараюся всіх скамити. Пішли начебто. Фінальний третій раунд. У і і а, у і ай, у і і а, у і ай, у і а, у і у і у і у і і а, у і і а, у і ай, у і і а, у і ай. Один. Ту-ду-ду-ду. А ну пішла вон. Моя комната. Я сюди. Фух. І я сюди. Ой, а ні, да. Ні. Все. Виходимо. Хі-хі, та кицька здохла. Я вертаюся обратно в кімнату. Полежати. А то я втопився. Отой гавнюк мого друга будущого вбив. Той робот гавнюк. Я йому жопу надеру. Я ж кицька. Ні, мій друг. Я йому отомщу тому роботу, який вбив мого друга. М. А зараз проведемо. Ой. А зараз проведемо ми голосування, а потім вам дадуться бабки.